Друзі, всім привіт! Сьогодні я продовжую своє відео на тему монорепо з використанням Yarn Workspaces. І сьогоднішній template, який я приготував для вас, побудований з використанням tRPC для комунікації між клієнтом та сервером замість класичного REST. Давайте подивимося, що у мене вийшло. Я в README додав посилання на документацію, що стосується tRPC, можете ознайомитись, на цьому зупинятися не буду. Що таке R P C взагалом? Це Remote Function Call Protocol. Так? Тобто тут ми будемо посилати запити не на якийсь endpoint, а викликати Remote Procedure, так, якусь від, віддалену функцію на нашому сервері з нашого клієнту. Давайте розпочнемо з package а, який я додав. У минулому відео у мене в package ах був Shared Types package, який я використовував для того, щоб показати вам приклад cross-reference в Yarn Workspace. Так, ось, а сьогодні тут я додав Utils package, Shared Types нам не потрібен, ви зрозумієте це пізніше, тому що ми будемо використовувати output схему з бекенда напряму за допомогою tRPC клієнта, і це прям просто magic, це супер. А в утилітах я додав невеличкий метод для створення самого R P C клієнта та експортую його таким ось чином. Ну, тут я використовую з сервера тип роутера. Чому я не імпортую напряму з сервера в рамках свого клієнта? Я захотів це інкапсулювати в функцію, щоб просто прокинути U R L, і щоб це все було інкапсульовано в нашому utils package. І, наприклад, якщо в майбутньому ми захочемо додати ще один фронтенд, наприклад, у нас буде якесь клієнтське, якийсь клієнтський U I, та ми захочемо додати ще якусь адмінку, і щоб не дублювати create client функцію, вона у нас буде в utils package, і ми зможемо просто використати її, указав необхідний для нас U R L. Далі я хотів би перейти до сервера. Ну, дивіться, давайте зупинимось для тих, хто не дивився мої попередні відео. Якщо вам ще не зрозуміло, як працюють локальні package і в Yarn Workspaces, я додам до опису посилання на попередні два відео, і ви зможете ознайомитись. Ну, а також в README є посилання на Yarn Workspaces документацію, щоб ви змогли освіжити це для себе в пам'яті. Ось, давайте далі перейдемо до серверу, і нам потрібен index T S. Тут ми використовуємо R P C сервер пакет. Так, ми створюємо наш R P C сервер. Я випиляв Express з нашого серверу. Давайте я вам покажу, які у мене dependency. Я додав T R P C сервер та Zod, бібліотечку для валідації. Zod нам буде потрібен саме для створення input та output схем для наших процедур. Також додав dotenv як заготовку для майбутнього відео, але ще конфігурацію, як ви бачите, я не додавав до шаблону. Але додам це на майбутнє. Ось, що у нас відбувається в індекс. Ми імпортуємо роутер, до нього ми перейдемо пізніше, та створюємо H T T P сервер, передаємо роутер як опшени. Так? T R P C він працює поверх H T T P, і ніхто вам не забороняє пнути його з Postman, але це буде не дуже зручно, тому що, ну, сама структура там націлена на виклик remote процедур і там не зовсім класичні REST endpoints, до яких ми звикли. Це я вам потім покажу в Network консолі. Ось, ну і ми просто починаємо слухати на тому, на тому самому порті, який у нас був, три тисячі двісті, і стартуємо наш сервер. По структурі проекту у нас є наша source directory та дві теки R P C та Greeter. Да, так? R P C – це тут код, котрий, ну, обгортки для нашої R P C. В цій теці ми просто організуємо наші роутери. Greeter – це папка, куди ми складаємо нашу бізнес-логіку. Тобто у нас там з'явиться, наприклад, якісь фанкшени по роботі з юзерами. У нас тут з'явиться тека users, і там будуть всередині процедури для там, створення, отримання юзерів та таке інше. Далі ми додамо логіку з публікаціями для нашого блогу. У нас тут з'явиться тека posts, і там буде вся бізнес-логіка стосовно наших постів. А в R P C ми просто будемо додавати посилання на відповідний е, роутер. На від... Ну, зараз я вам все покажу. В індексі що у нас? А в індексі ми експортуємо procedure та router. Utility, ну, це не зовсім utility, це функції T R P C, ось, які я використовую далі, таким чином експортнув, щоб, ну, кожного разу не тягнути це з T R P C сервера. Я тут заінітив об'єкт T R P C, і далі з нього експортую процедуру і роутер функцію для подальших своїх цілей. В роутері тут я ініціалізую app router, а далі я спредю child роутери. Давайте перейдемо до greeter router. Ви побачите його структуру та зрозумієте. Greeter — це, ну, тут просто object, так, з полем, як я хочу назвати свій роутер. Та сюди я закидаю процедури для нашого child роутера. Тобто, якщо у нас там буде логіка по роботі з юзерами, тут у нас буде user router, поле user, і далі там get user procedure, там, не знаю, set user, create user procedure та таке інше. І далі в. Так, це ми перейшли в greeter теку, в індексі у мене роутер, щоб це було все зручно таким чином імпортувати. Просто greeter router з greeter. Все доволі лаконічно та красиво. І далі у нас в greeter є procedures, і тут наша а, тестова процедура. Ось, за допомогою Zod я створив input схему. Тут я прописую поля об'єкта, які я очікую на вході. Тобто тут я очікую object literal з полями first name, last name. Обидва ці поля строки. Ось мінімальна довжина два символа, максимальна сто п'ятдесят та якийсь meaningful description, так, для цих полів, який у нас тут є. І в цілому з U I, якщо ми там закинемо з пустим об'єктом або з не такою структурою, то ми побачимо відповідний меседж, що там поле таке-то, воно там закоротке або відсутнє якесь поле та таке інше. Тобто це вже гарна валідація, все як має бути. І output схема. Тут ми анотуємо об'єкт, який ми віддаємо у відповідь. Ну, по прикладу з попередніх відео я віддаю об'єкт з одним полем data, який є строка. Де-факто це все. Output схема нам потрібна, щоб на U I, щоб ми одразу бачили, які дані ми отримуємо з сервера. Тобто все досить круто, нам не, не потрібно кудись виносити інтерфейси, дублювати якось. Це такий підхід мені максимально імпонує для full-stack застосунків на TypeScript. Ось, якщо нам потрібен B F F, який працює в парі з якимось U I, то це просто, ну, цукерочка. Wonderful, brilliant. І давайте перейдемо до самої процедури. Так, це в даному випадку getHelloMessageProcedure – це об'єкт, в якому одне поле. Ну, це щоб спредом закинути getHelloMessage красиво, так, в наш роутер. GetHelloMessage – це процедура. Ми використовуємо так, імпортуємо з R P C. Якщо ми перейдемо сюди, так, це з нашого T R P C, що я показував, що ми тут експортуємо процедуру та роутер. Ось ми її використовуємо. Передаємо input схему, output схему, і в даному випадку, так як ми якісь дані віддаємо, тут такий підхід, що як по типу як в GraphQL, так? Якщо ми створюємо або змінюємо якісь записи, то ми використовуємо мутації. Якщо ми реквестуємо якісь дані, ну, по прикладу з REST, де робимо get, так, запит, то це query, викликаємо query. Ось, тут у нас query, input, і на вході в інпуті у нас буде об'єкт з таким шейпом, як наша input схема, тобто об'єкт з двома полями, first name та last name. І тут я формую константу data, просто нашу о, стрінгу з привітанням hello first name last name from the server. Ось, та віддаю у відповідь. У чому тут родзинка? Якщо ми тут, наприклад, будемо віддавати пустий об'єкт, тут відразу у нас буде помилка від Typescript, що data is missing. Тобто, якщо ми правильно вказали input і output схему, тут сам Typescript каже: ну, друже, верни все як треба, як у тебе в data контракті, як ти указав в схемі, і все в тебе буде добре. І так само на U I, коли ми будемо викликати нашу процедуру і будемо прописувати наш е, input, якщо ми там щось накосячимо, нам е, одразу Typescript скаже та наш редактор коду, що, друже, ти там в інпуті накосячив, там не указав first name, або він закороткий. А, ну, sorry, довжину ми вже в рантаймі провіримо в рамках валідації. Ось, просто якщо ми завтикаємо, наприклад, last name, він скаже, це property required, будь ласка, додай. Стосовно сервера, певно, це все. Якщо будуть якісь питання, обов'язково коментуйте. Давайте перейдемо до клієнта. Я зараз позакриваю все те, що нам не потрібно. І перейдемо до клієнта. Структура в цілому така сама, за одним виключенням, що ми в useEffect тепер викликаємо нашу процедуру. Напевно, це можна трошки інакше називати, щоб воно більш гарно імпонувало з query, наприклад, як entity називати. Ну, так як це процедури, то назва процедури повинна відображати якусь дію. Тому, тому так, окей. У нас є наш клієнт, так, є тут файлик R P C замість A P I зараз. І тут я просто ініціалізую наш клієнт. Чому на трьохтисячному, а не на три тисячі двісті порті? Тому що у нас там залишився проксі з попереднього відео, можна просто це поле видалити і одразу йти на три тисячі двісті порт. Але можна це залишити на одному origin. Тут просто ми ініціалізуємо клієнт, підключаємось по U R L і імпортуємо R P C з нашого internal utils package, який я вже вам описував, розповідав за нього. Ось. І що ми робимо тут з використанням нашого клієнта? Давайте я це закоментую. Покажу вам, як Typescript нам підказує. Тобто одразу там клієнт. Він нам скаже, які у нас роутери тут є. Додамо юзерів, тут у нас буде юзер, додамо пост, буде posts, і ми одразу бачимо, які роутери у нас є. Ми обираємо потрібний, в даному випадку greeter, натискаємо, і одразу ми бачимо, які у нас методи підтримуються. І відповідно, якщо у нас там будуть інші роутери, ми будемо бачити, окей, такі-то функції у нас є по юзерам, такі-то функції є по постам. І нам не потрібна A P I-документація. Ми працюємо як наче з однією кодбазою, наче з одним проєктом, іначе ми не розділяємо там на клієнт і сервер, і все просто супер. Ми викликаємо наш метод, нашу процедуру, sorry, і викликаємо query метод, тому що, тому що там у нас query, а не мутація. Ну, далі писати не буду, воно у нас є на прикладі. Розкоментую. І query він нам верне promise. В іншому місці можемо використовувати async await, або як тут я через then просто сетаю state. І наш greeting message оновлюється на U I. Ну, давайте покажу вам, як це працює. Так, запустив. І ось ми бачимо, що у нас пішов call на такий endpoint. Так, тут не зовсім все гарно з точки зору REST, але ми бачимо саме роутер та процедуру, яку ми викликаємо, та бачимо input. Так, він encoded, закодований, але ми бачимо, який ми input передаємо як query параметри. Так?
Ну, нас це взагалі не повинно турбувати, так як ми з R P C клієнтом працюємо, але якщо ми хочемо щось продебажити, які там ми дані відправляємо та отримуємо, ми це можемо зробити в Network консолі. Ось. І давайте я оновлю сторіночку, loading, хоп, повідомлення змінилось. Hello to John Doe from the server. На цьому, друзі, напевно, що все. А, традиційно, традиційно посилання на репозиторій я залишу в описі до цього відео. Обов'язково натисніть на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Підпишіться на канал та на мої соціальні мережі, особливо на Telegram, там я постю дуже цікаві та корисні посилання, статті. Ну, те, що мені там десь колись сподобалося, я одразу закидую в Telegram. Що в мене в планах далі? Далі я буду ускладнювати два темплейта. Цей з R P C та з попереднього відео, який у нас з Express та на Typescript. Буду додавати конфігурацію, буду додавати connection до бази даних і, напевно, ну, але не в основну, а в окремих бранчах, окремих бранчах я буду додавати якусь бізнес-логіку. Можливо, це буде якась там тудушка з юзерами, задачами, проектами, якось так. Авторизацію додам та порівняю, які у нас є особливості з авторизацією з класичним рестом та, наприклад, з цим R P C підходом. Маю надію, що це відео для вас було корисним. Коментуйте, що ви думаєте стосовно даного підходу, подобається, не подобається вам. Будете пробувати в своїх пет-проектах або навіть в продакшені чи ні. Мені дуже цікава ваша думка. Від себе скажу, від себе скажу, що даний підхід я обкатав на декількох проектах в продакшені, і tRPC це просто супер і дуже круто пришвидшує розробку та мінімізує кількість багів. Ну все, затягнув. Велике дякую. Всім гарного дня чи вечора, чи що у вас там, коли ви дивитесь це відео. Бережіть себе. Па-па.